Як українським бізнесменам знайти ефективні форми співпраці з міжнародними партнерами в умовах війни і чи можливо тепер залучати нових іноземних клієнтів та інвесторів в розвиток підприємництва? Такі основні питання розглянули експерти з грантових питань, міжнародного розвитку та економічних інновацій на зустрічі з представниками малого і середнього бізнесу під назвою "Стратегії виходу на міжнародні ринки в умовах війни". Менеджери міжнародних програм давали підприємцям України та Прикарпаття, зокрема, основні практичні поради щодо розвитку бізнесу в нових реаліях.
Перше – це бути проактивними, не боятися викликів і розуміти, що війна – це нові можливості. Можливості бізнесам переглянути свої внутрішні процеси, оптимізувати виробництво, бути більш ефективними і знову ж зважати на те, де вони могли би заповнити нішу. Розуміти, що ринок – це нові можливості, але на будь-який новий ринок треба виходити підготовленим. Має бути відповідна сертифікація, має бути вміння налагоджувати міжнародні зв'язки і мати постійно високу якість продукції, яку виготовляють.
Будь-який продукт чи сервіс, який ми хочемо продавати на іноземний ринок, повинен створюватись з ідеєю, що він буде продаватись на іноземному ринку. Це така річ, яка дійсно міняє фундаментально підхід до створення і надання цих послуг. Це перше. Друге, це розвивати свої експертизи, розвивати технології виробництва продукту, надання послуг. І третє – це маркетинг. Вміти донести цінність продукту чи послуги іноземцю чи іноземному клієнту.